Так, сьогодні у нас двадцять третє січня. Нашим кроленяткам вже два тижні, чотирнадцять днів. Привела їх короличка дев'ятого січня. Сьогодні двадцять третє, і раніше я перебирав якби гніздо. І ще раз хочу перебрати, трошки їх пере... перестелити їм, щоб знов там в них було сухенько, якби показати, як же ж вони вже змінилися від попереднього разу, як я їх показував. Знову мамашу я переселив у карцер, щоб вона нам не заважала, взяв відеречко, бо в лоточок вже їх не, не вийде, напевно, переселити, бо вони вже такі більшечки, вже можуть вискочити. То я їх відеречко, тоді перестелю їм їхній лоток. Чистеньке, якби сухеньке все настелю і знову їх сюди переселю. Вже вони починають, вже дивляться, якби вже сьогодні зранку заходжу, то один вже з гнізда, якби вийшов до мамки і вже там її муче знизу під нею. Тому, тому ростуть помаленьку, все добре, ніби, слава Богу. Зараз їх достану з тим лотком. Або, напевно, не достану, а зразу перекладу в відро. Ось, перестелю. Я думаю, зніму так, щоб, якби, може, кому буде цікаво, як вони змінилися, покажу. Так, ну все. Те, що там було в них, я викинув. Знову набрав сухенької тирси. Зараз так же само, як минулий раз, сухенької соломки трошки покладу. Ось, і буде їм знову сухо, тепло і комфортно. Це вже, напевно, останній раз я їм перестеляю. А може і ще перестелю, не знаю, тому що чим сухіше в маточнику, тим краще для них. Я так вважаю. Ось. Тим більше вже вони почали вибігати. Така малеча, я ж кажу, візуально, якби видно, я думаю, що підросли вони, підросли. Так само їх дев'ять штучок, все добре. Один там між ними трошки меншечкий за, за остальних. Ось якби він. Так, трошки він меншечкий. Але дожене. Ось так перекладаємо назад. Цей бурсучок взагалі такий класний. Цей теж невеличкий. Та як було там два невеличких, так вони і залишилися. Ось так. Все. Це забираю.
Просто що ще треба буде доробити в цьому лоткові, треба буде насверлити дір. Знизу в днові насверлити дір, не знаю, там п'ятеркою, шістеркою сверлом, то можливо не так буде волога збиратися, трошки щось буде виходити якби донизу. Але все одно невеликий труд, якби перестелити. Стару тирсу, стару, стару солому забрав, чистенької, сухенької постелив, якби я впевнений, що в них там, я ж кажу, коли це я минулий раз треба по відео подивитися, я перебирав, це вже, напевно, з тиждень пройшов. Ну, раз в тиждень, якби, не проблема. От, тим більше, скоро вони вже почнуть взагалі виходити, потрібно буде забирати цей лоток, цю перегородку. І це вже буде якби вся, вся їхня територія. Ось так вже він заглядає. Я ж кажу, зранку прийшов, то один вже бігав біля мамки. Ось так, зараз ще, напевно, піду, покажу, привела там ще моя та кроличка, що мала приводити в двадцятих числах. Ще покажу її. Все, мамашу посидив до них. Ще, напевно, сьогодні я займуся кормушкою, тому що тут у неї стоїть маленька бункерна кормушка, потрібно, вже малеча скоро почне підростати, почне якби виходити і цікавитися почне кормом, почне пробувати. Потрібно зробити більшу кормушку. То, напевно, сьогодні, сьогодні-завтра я цим займуся, можливо, також зніму відео, якщо буде кому цікаво, як я роблю кормушку бункерну з оцинковки. Є в мене оцинковка, придбав я спеціально для того, щоб кормушки робити. Ось тому, тому поки так. Зараз йдемо ще до тої кролички, що на дворі білої, каліфорнійки. Ну, а ось ось ця каліфорнієчка, яка живе в мене в задзеркаллі. Хто дивився, той в курсі. І привела вона двадцятого, двадцятого чи двадцять першого, вже не пам'ятаю, я там записав, треба буде подивитися. Семеро кроленяток вже я передивився, всі здоровенькі були, зараз не буду лізти. Ось так вони там лежать собі. Багато пуху, добре. Саме морози були впали, то добре, якби надійніше, коли немає морозів. Але все одно гніздо добре. Таке вона капітальне його зробила, я ж кажу, пуху багато. Тут я настелив, перегородку поставив, бо тоді, коли я знімав, то перегородки не було під низом, тут у них теж, якби Д С П лежить, Д В П, тоненьке Д В П, тут не сітка. І так само тирса, солома, пуху вона нарвала чимало. Ось. Тому сім штучок маємо. Теж непогано. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.